У полоні росіян наразі перебувають близько півсотні жінок, які вийшли з «Азовсталі». Таку кількість в інтерв'ю виданню «Українська правда» повідомила керівниця патронатної служби «Азову» Олена Толкачова. За її словами, двоє з них вагітні. Росіяни не погоджуються відпускати їх з полону. Щодо того, чи відомо щось про місце перебування полонених з «Азовсталі», Олена Толкачова сказала, єдину інформацію отримують тільки з телеграм-каналів російських окупантів. Тож частина полонених ще в Оленівці, інші – у Донецьку.
Детальніше про це ми поговоримо з керівницею відділу по роботі з полоненими та їхніми сім'ями патронатної служби «Азов» Ольгою Кравченко. Пані Ольго, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Доброго ранку. От почули, що відомо, що частина полонених ще в Оленівці, а інші в Донецьку. А що відомо про утримання військовополонених? Зокрема, зараз говоримо про утримання жінок військовополонених.
Ну, ми маємо розуміти, по-перше, що полонені жінки не являються військовополоненими, адже вони не є комбатантами. Тобто вони не воювали. Це не комбатанти, я хочу зразу пояснити, це особи, які входять до складу Збройних сил та надають їм допомогу, але безпосередньої участі у воєнних діях не приймають.
За яких умов тоді або
Їх умови утримання так само жахливі, як і умови утримання чоловіків.
як тоді можливо повернути їх на територію України? За яких умов можна це зробити?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що наразі в полоні утримується близько 130 жінок з Маріуполя. Близько 50 з них – це військовослужбовці Національної гвардії України, до якої входить загін спеціального призначення «Азов». Жінки, не комбатанти, згідно норм гуманітарного міжнародного права, взагалі не мають утримуватися в полоні. Вони мають бути повернені без жодних умов та обмінів. Тобто наш ворог, як завжди, порушує всі норми війни, правила. Тому тільки домовлятися, тільки якось йти на перемовини.
Так, є повідомлення про те, що двоє жінок вагітні, от підтверджена інформація. Що відомо про умови утримання таких жінок, так, і як ведуться перемовини, щоб повернути їх додому?
Щодо перемовин, щодо саме цих двох осіб, все ж це не моя компетенція відповідати на це питання, адже ними займаються вищі структури. А загалом утримання всіх жінок просто жахливе. Антисанітарія, ну, нелюдські умови, недостатність ліків, відсутність медичної допомоги, критичний стан з питною водою та їжею, відсутність елементарних побутових речей, таких як зубні щітки навіть, не кажучи вже Особливі засоби гігієни, які потребують жінки, їх там просто не те, що недостатньо, а там просто відсутність. Ну і ми всі розуміємо, що це не по-людськи навіть.
Так, абсолютно. Звідси виникає просто питання, чи відомо, чому окупанти не погоджуються повертати жінок полонених, причому навіть вагітних жінок?
Так, вони торгуються. Це ринкові умови, вони просять за цих жінок дуже, як би вам сказати, ну всім же ж відомо, що ведуться торги щодо конкретних людей. Вони знають, що Україна зацікавлена повернути саме цих жінок, тому вони піднімають їм ціну і просять, постійно додають якісь інші умовності, щоб їх не повертати і маніпулювати цими жінками.
А от <clears throat> якими можуть бути методи впливу в цій ситуації, куди мають звертатися батьки цих жінок, адже спілкувалися журналісти Суспільного із батьками, до прикладу, Мар'яни Мамонової. От батько висловив побоювання, що його донька народить дитину, а потім дитину заберуть і вона взагалі зникне, і вони її ніколи не зможуть знайти. От що робити рідним полонених жінок, і які можуть бути варіанти рішення їхнього повернення?
Так, я хотіла сказати, що, по-перше, всім рідним потрібно звернутися всюди, де тільки можна. От якось щодо військовополонених чоловіків ситуація більш ясна, бо все-таки жінки за своїх чоловіків, вони намагаються їх витягти, звертаються у всі можливі інстанції. Але ж щодо полонених жінок ситуація гірша, родичі їх чи на непідконтрольних територіях, чи, може, соромляться. Я не можу зрозуміти причину, але дуже багато родичів саме жінок взагалі нікуди не зверталися. По-перше, треба звернутися в поліцію. По-друге, створений координаційний штаб по поводженню з полоненими, де є представники всіх силових структур, де можуть надати юридичну, психологічну консультацію, будь-які її види. По-третє, Червоний Хрест міжнародний. Треба перевірити, чи на конкретну персону створений кейс. Тобто це особова карта особи, по яким її розшукують, всі її дані. Це так само особливі прикмети. Ми, як патронатна служба, також збирали всі ці дані уточнені, номери телефонів останні, які були до полону, фото особливих прикмет, татуювань, все можливе, щоб засвідчити особу, при обміні в тому числі. Також ми з свого боку приймаємо участь у зверненнях до всієї міжнародної спільноти, до ООН, всюди, де тільки є змога кричати про Азов і Азовсталь, ми це робимо. Родичам також потрібно не мовчати, але закликаю робити це не персоналізовано, а все ж масово. Адже, знову ж таки, повертаючись до Питання обміну конкретної особи, якщо ми про неї одну конкретну особу розголошуємо медійно, ми піднімаємо її вартість. Як би грубо це не звучало. Тому треба боротися, не можна ні в якому разі мовчати, але потрібно це робити виважено та з розумінням.
Наскільки важливо в таких умовах проводити інформаційну кампанію, постійно нагадувати про полонених Азовсталі? Це на користь піде справі?
Так, а вже ж, це надзвичайно важливо. Щоденно йде робота над організацією акцій. Ми співпрацюємо з громадськими організаціями родин полонених.
От також організовують і заходи за кордоном, були акції, і от наскільки там є порозуміння за кордоном щодо ситуації, яка відбувається із полоненим, адже звертаємось до міжнародної спільноти, так, закликаємо якось посприяти цьому, і, можливо, і вплив суспільства з середини, з інших країн за кордону дав би якийсь поштовх цій справі.
А вже ж, так,
От яке там порозуміння цієї ситуації?
нас дуже підтримують закордонні партнери. Але все ж ми не зупиняємо пошуків, шукаємо нові варіанти, нові виходи на інші організації, які ще не були раніше задіяні. Так само ми потребуємо фінансової підтримки, як патронатна служба, адже допомагаємо гуманітарно родинам полонених. Багато ж з них, які були в Маріуполі, виїхали на підконтрольну територію, і вони залишилися повністю без роботи, залишилися без житла. Так само реабілітація бійців, які вийшли з полону. Це все, вони були в дуже важкому стані, це все дуже дороговартісно. Тому і в цьому напрямі ми також працюємо.
Перед наступним питанням хотів би зробити паузу. Повітряну тривогу оголосили в Дніпропетровській області, Кіровоградській, Полтавській, Харківській, Донецькій та Сумській. Будь ласка, пройдіть у безпечне місце, залишайтеся в безпеці і слідкуйте за подальшими повідомленнями. З приводу допомоги патронатній службі, ми розуміємо, наскільки важливу роботу зараз проводите. Як можна підтримати, де це можна зробити?
У всіх соцмережах, в телеграм-каналі є посилання на всі рахунки, банки, в Instagram, всюди, у всіх соціальних мережах, Фейсбукові є ці посилання, за яким можна просто перейти. Так само в Монобанку, просто там, де всі рахунки, ви можете знайти наш фонд, благодійний фонд «Янголи Азову».
Можливо, відомо про якісь наступні акції, заходи, які плануються, аби люди почули і знали, що можуть долучитися і висловити свою підтримку і бажання привернути увагу до цього.
Так, а вже ж у нас розписаний план. За актуальною інформацією можна слідкувати так само в соцмережах. Все це анонсується, і ми запрошуємо заздалегідь людей. Також ми збираємо підписи, які долучаємо до листів закордонним партнерам, закордонним організаціям, до яких ми звертаємося. Це також дуже важливо, і ми також на цих акціях збираємо підписи, бо вони ж все-таки бачать, коли ми надсилаємо ці листи з підписами саме, вони бачать підтримку, яка йде від родичів. І це також їм дає
Так, будемо сподіватися на якісь швидкі і дієві вже нарешті рішення, аби рідні все-таки змогли дізнатися хоча б щонайменше інформацію про полонених і в якому вони стані.
підспір'я для того, щоб
Я вже мовчу про те, щоб вони дійсно якнайшвидше повернулися додому. Дякуємо вам, що поспілкувалися з нами. Ольга Кравченко, керівниця відділу по роботі з полоненими та їхніми сім'ями патронатної служби «Азов».